Таня, а коли ти вже віддаш мені борги? Ти мені сказала, позич мені п'ятсот доларів, я тобі обов'язково віддам до місяця. Вже пройшло півтора і ти нічого не говориш. Де мої гроші?
Володя, ти якийсь смішний чи що? Які твої гроші? То є все наші спільні гроші.
А ти нащо мені казала, позич, я тобі віддам, мені терміново треба.
Тому що коли я тобі кажу, дай мені треба, ти кажеш, нема. А позич, і ти зразу зичиш. І взагалі, Володя,
Правильно, позич, то означає, що треба віддати. Я розраховував на ті гроші, мені їх треба.
я не збиралась їх віддавати, я би їх і так не віддавала тобі, по-перше, а по-друге, в мене їх навіть нема.
То нащо? Ну правильно, бо ти їх стратила, як то ти собі думала не віддавати гроші позичені? Ти позичаєш е, в банку, то ти віддаєш.
А ти... Правильно, тому і мені в банку ніхто не позичає, а ти як дивишся, кому позичаєш взагалі? Ти сам відповідальний за свої вчинки, Володь. Як ти собі так уявив? Зараз ти в мене щось вимагаєш.
Я кажу, гроші мої віддай.
Це наслідки твоїх дій, що ти тепер без грошей.
Я що? Я тобі.
Думати треба, фінансова грамотність, Володя.
Я тобі більше не позичу, ти що?
Що не позичу, я тобі дала урок життя.
Ви... Вимантила в мене остатнє, розумієш?
Це урок тобі, щоб ти добре перевіряв, кому ти зичиш. Ти отакий до грошей якийсь, безвідповідальний, чесне слово. Я вже то давно замітила.
Ваші дружини теж таке роблять?